І так, всім привітик! Зустрічаємось з вами трішки в такому незвичному форматі, але я думаю, що ми до нього швидко звикнемо. Ну, точніше, я до нього <laughs> звикну. Окей, ми сьогодні з вами будемо розбирати тему саме масажів і наскільки вони ефективні. Ну, як ви побачили, типу картинку до і картинку після, то, типу, дуже ефективно і дуже класно забирає набряки саме з лиця, не торкаючись самого лиця. Бо дуже багато в кого може бути чутлива шкіра, і після таких, типу, сильних інтенсивних масажів по шкірі можуть з'являтися такі невеличкі подразнення або навіть ті самі прищики. Тому будемо з вами сьогодні працювати з нашою зоною декольте. Дивіться, перед початком самих масажів ми можемо з вами взяти МФРівський м'ячик і прокатати кожну сторону до хвилини часу. Тобто нашу зону грудини під ключицею ліву і праву, можемо прокатати шийно-комірцеву зону і далі вже переходити до самого масажу. Дивіться, в мене м'ячик тут дуже твердий, бо я так люблю чим пожорстче. <laughs> От, а ви собі можете взяти м'ячик якийсь м'якший, або він може бути нерельєфний, можете взагалі, якщо немає, почати якимсь тенісним, ну, тобто це взагалі без питань. Основне, щоб ви могли класно промасажовувати потрібні нам зони, і все. Тобто ми не маємо тут катати, типу, ясне діло, що з рельєфом м'ячик це прикольно, це круто, це інтенсивніше, але звичайно, без рельєфу теж дуже круто підійде, бо наше завдання розігріти, покращити наш потік лімфи. Тому давайте так, будемо з вами починати. Ми кожну сторону будемо розпрацьовувати по 30 секунд. Тобто, якщо вам буде потрібно більше, то ви будете собі більше допрацьовувати. А зараз ми по 30 праву, ліву і шийно-комірцеву будемо переходити до самого масажу. Тому беремо м'ячик лівою рукою і кладемо на праву сторону. І під ключицею ми починаємо промасажовувати. Тільки не катаємо м'яч сильно, типу, це теж таке може бути, але краще глибоку пропрацьовку. Тобто ми хочемо м'ячик занурити всередину, в грудину. Але так само, дивіться, силу натискання контролюйте. Не тисніть вже прям сильно-сильно до болючості. От все по ваших відчуттях. Хочете більше? Ну, можете. Хтось любить посильніше. А хто любить більш делікатно, можете починати більш делікатно, і це теж дуже круто. Зараз те саме ми переносимо рукою правою на ліву частину. І по лівій частині починаємо пропрацьовувати, не поспішаючи. Угу. Та так глибоко-глибоко беремо. У когось можуть бути такі приємно болісні відчуття. Ну, трішки на мазохізм схоже, але теж таке <laughs> може бути. От, тому це класно, це круто. Якщо є якісь зажими, хоча їх тут може і не бути, ви просто зупиняєте м'ячик і до 8 тримаєте. Тут це у нас більше на шийно-комірцевій зоні буде. Зараз беріть м'яч лівою рукою і проводимо, зараз будемо пропрацьовувати шийно-комірцеву зону. І так само м'ячиком прокочуємо, бо ми можемо підборіддя трішки опустити в діагональ і так само коловими рухами. От тут, дивіться, ми можемо ловити зажими, натикатися на них. Якщо ми натикаємось з вами на зажими, ми зупиняємось на ньому і 8 рахунків тримаємо, просто дихаємо. І ясне діло, тоді ми трішки довше пропрацьовуємо цю сторону, так, щоб позбутися цих болісних відчуттів.
І те саме беремо на іншу сторону, тобто правою рукою по лівій підборіддя можна трішки відвести і так само пропрацьовуємо. Та так глибоко, глибоко, добре, добре. Угу. От, супер. Та, от можна знайти якийсь зажимчик, зупинитись, потримати в ньому, так подихати, роздихати ніби його, і далі продовжувати прокочувати. Це мені вже зразу після цієї вправи стає добре, ви зараз це відчуєте. А після самого масажу то це взагалі буде одне задоволення. Це супер, зупиняємось, відкладаємо його в сторону. І переходимо до самого масажу. Дивіться, ми його можемо робити і зволожувальним кремом, але так як він скоріше виходить в шкіру, нам краще брати все-таки масажну якусь олійку, масло, можна брати ще кокосове масло, теж дуже класно йде для масажу. У мене це від Poetry Home, дуже крута, ну, я не знаю, я вже нею користуюсь так точно 4-5 місяців, вже з півроку, от і вона мені дуже заходить. Тому ми просто беремо, для початку на руки олійку наносимо, розтираємо і по всій нашій зоні декольте і шийно-комірцевій ми розтираємо цю олійку. Отак. Так, добре, добре, добре. Супер. І починаємо зараз роботу з нашою зоною декольте. Ми беремо з вами нашу ручку в кулачок. І з цього положення будемо працювати нашими хрящиками. Ми будемо від центру грудини вести кулак до зони підмишки. І все, і не спіша, від центру грудини до зони підмишки. І розпрацьовувати так до 10 разів. Тобто ми робимо ще 8, ще протискаємо силу натискання, самі собі контролюєте 7, 6, і ще від зони центру до підмишки 5, 4, 3, 2, 1. Супер. А тепер беремо зараз іншу руку, правою рукою по лівій стороні так само пропрацьовуємо 10, 9, 8, і ще від центра 7, 6, 5, силу натискання контролюємо, 4, сильно не тиснемо, 3, 2, 1 і зупинились. Тепер так само працюємо кулачком. Ми від центра коловими рухами до зони підмишки ведемо наш кулак. Від центру і до підмишки. І знову від центру і до підмишки. Так. І ще 4 рази від центру, тут можна по 6 разів. Але так само ви дивіться по собі. Якщо ви хочете більше, ви можете більше, це нічого нікому не зашкодить. Так, просто силу натискання контролюєте. І ще 2 разочки. Бік. І останній один. Супер. І те саме навпаки, правою рукою по лівій стороні. Від центру коло до підмишки. І знову від центру коло до підмишки. І 6 разочків глибоко-глибоко пропрацьовуємо. Ще 5.
І 4. У мене буде за ранок вже другий масаж. Я кайфую. 3. Ще дуже класно. 2. Запалювати свічки, включати якусь класну музику на ранок і теж дуже заряджає на весь день. 1. Це розкіш такий ранок, бо він довгий, але так класно дуже заряджається. Окей, тепер ми працюємо нашими ключицями. Ми можемо відчути таку, ніби, що нам чухається ця зона, вона розігрівається, це класно, це покращується потік нашої лімфи. Тепер ми беремо з вами пальці лівої руки, 3 опускаємо вниз і верхній припіднімаємо вгору. І будемо працювати з нашою ключицею. Тобто від центра ми будемо ніби всередину занурюючись, вести пальці до плеча. Та від центру і до плеча. І все. І так само ще 4 рази. І ще глибоко розслабляйтеся 3. І ще глибоко від центру 2. І глибоко від центру 1. І те саме з іншої сторони. Так само поставили пальці і на ключицю від центру і до плеча 6. І знову від центру і до плеча 5. І знову від центру і до плеча 4. І ще від центру і 3. Супер. Від центру і 2. Останній від центру 1. І зупинились. Беремо пальчики і зараз будемо робити 30 секунд невеличкі постукування по зоні ключиці. Та невеличкі постукування, такі легенькі, легенькі, легенькі. Та і ще можна очі закрити, розслабитися, подихати глибоко, повидихати. Та ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зупинилися. Дуже добре. Зараз ми будемо працювати з шийно-комірцевою зоною. Ми будемо рукою, я покажу так боком, щоб ви бачили, будемо працювати двома руками. Ми будемо рукою від ззаду, ніби з спини, натягувати м'язи наперед і трішки протискати руками шийно-комірцеву зону від центру і наперед. І будемо працювати двома руками, тобто від центру і двома руками вести наперед. Та і так само можна зробити 10 разів. 9 і за видихом розслабляємося. І ще назад. І видих 8. Та сильно там вже не натискаєте на шийно-комірцеву, а так легенько притискаючи 7. І ще 6. Добре, і знову 5. 4. І ще 3. І 2.
І останній 1. Все супер. Цю зону ми розпрацювали. Можемо відчути таке полегшення в шиї. Та можемо в правий лівий бік понахиляти. От, прекрасно.
І зараз ми будемо з вами працювати з нашим м'язом молодості. Шийний м'яз, який ми можемо побачити, коли голову повертаємо в бік. Ми будемо брати руками за м'яз і від низу вести ніби до верху. І знову від низу і вести до верху, його так проминати, протискати, і ще від низу, і до верху плавно. І ще таких можна зробити 4 рухи від низу і до верху, і аж зверху так ніби потримати трішки. І ще 2 разочки від низу і до верху. І так само не забувайте силу натискання, контролюєте, сильно не тиснете. Від низу і до верху. Не має бути сильних неприємних відчуттів. Останній раз від низу і до верху. І те саме з іншої сторони ми повертаємо голову, так само беремося руками за нього і від низу ведемо до верху. І знову ніби взятися, щипнути себе. Ну, ми не щипаємо, просто так беремось, ніби щипок. І від низу, і до верху. І 4 рази ще від низу, і до верху. І 3 разочка від низу, і до верху. І ще 2 від низу, і до верху. І останній один від низу, і до верху. Прекрасно зупинилися. Супер. Тепер ми зараз, це практично ми зробили кінець нашого самомасажу, ми беремо долоньки і простукуємо себе легенько по грудині. Все. Працюємо тільки з постуканням. Постукуємо добре-добре, так, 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 так. Тому на цьому наш масаж закінчився. Я бачу просто по собі, що в мене ще трошки набряки зійшли, взагалі прекрасно. От, далі червоні смужки нас зійдуть буквально за 10 хвилин. От, все буде добре, бо ця зона є ніжна, треба 10 хвилин, шкіра заспокоїться і все буде прекрасно. Так, тому залишайте свої коменти, ваші результати. Цікаво почути, як ви, чи відчули ви кайф від цього масажу, чи навпаки, типу, були якісь неприємні відчуття. От, і скажіть, як вам такий формат. Якщо заходить, то ми будемо ще більше брати такого формату, і не тільки про самомасажі, про харчування, про тренування. От, і взагалі про якусь, можна сказати, таку класну, корисну рутину для нас. Тому я була рада, що ви змогли зі мною зробити цей масаж. От, і буду рада вас бачити на інших своїх відео, тренуваннях. І всього вам хорошого, гарного деньочку. Всім і до зустрічі!